Пане Лаврі, пані, пані Аннелі, дуже раді вас вітати вкотре на Житомирщині. Ви знаєте, Україну, а зокрема Житомирщину і Естонію поєднує справжня дружба. І це не просто слова, а це конкретні кроки, які зроблені вашою країною стосовно нашого, нашого регіону.
And these are not only words. These are specific steps that your country has already made towards our country.
Нам дійсно є чим похвалитися в нашій дружбі. І мені дуже приємно кожну зустріч починати з офіційними особами Естонії зі слів вдячності за ту підтримку від перших днів, особливо від перших днів повномасштабного вторгнення, які і народ Естонії, і посадові особи завжди надавали.
And I'm happy to start all the for your support from the first days, especially from the first days of the full, which
This is the very first honorary consulate in Ukraine, uh, which has been opened.
Сьогодні відкрили перше почесне консульство Естонії в Україні.
And it really uh, shows that uh, the very close relations what we have with uh, the Zhytomyr region and, and with Ukraine overall.
Це демонструє, наскільки близькі відносини ми маємо з Житомирською областю та з Україною загалом. Естонія – союзник України. Ми стоїмо за Україну, але це також означає, що Україна стоїть перед нами, воюючи не лише задля себе, але й за демократію, незалежність та мир у всьому світі.
We are behind Ukraine, but that means that also Ukraine is in front of us, fighting not only because of your country, but fighting for freedom and for democracy and for the free world.
Кількість громадян Естонії в нашому регіоні на даний момент не дуже велика. Впевнений, що вони виявляють, виявлять інтерес співпрацювати, проживати на території нашого регіону. Надавати їм підтримку – це буде мій почесний обов'язок, який я буду виконувати з великим задоволенням. Але не меншим задоволенням, можливо, ще більшим, я, звичайно, буду працювати з бізнесом Естонії. Я дуже зацікавлений в залучити естонські інвестиції в наш регіон. Впевнений, що в нас є багато цікавих проєктів, які можуть бути актуальними в плані майбутньої співпраці між Україною і Естонією. Для мене велика честь представляти інтереси Естонії в нашому регіоні.
Дуже символічно, що почесне консульство Естонії відкривається саме в Житомирі, і від початку повномасштабного вторгнення Естонія – це та країна, яка безумовно підтримує і Україну, і Житомирщину зокрема. Ми маємо конкретні приклади відбудови нашої, нашого регіону, а почесне консульство – це продовження нашої дружби і поглиблення нашої дружби, дружби між Житомирщиною і Естонією.